Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців з Європи. Німеччина, друзі, знову стрілянина в німецькій школі. Також нова партія Німеччини виступила проти вступу України до Європейського Союзу. Також з'явився в Німеччині наймолодший контрабандист в історії. 15-річний хлопець намагався незаконно провести до Німеччини 27 нелегалів. І ще декілька цікавих новин для українців з Німеччини. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Знов стрілянина в одній із німецьких шкіл. Інцидент стався в Офенбурзі під час навчального процесу. Відомо, що підліток вистрілив із вогнепальної зброї у свого однокласника. Спочатку стан потерпілого був невідомий, його доставили до лікарні у важкому стані. Однак вже згодом з'явилася інформація, що, на жаль, школяр, який був поранений внаслідок цієї стрілянини в школі в Офенбурзі, нагадаю, помер у лікарні. За даними слідства, 15-річний зловмисник увійшов до класу під час обіду. Він підійшов до свого однокласника і вистрелив йому в голову з великокаліберного пістолета. Крім того, поліція повідомила, що злочинець мав при собі додаткові боєприпаси, ймовірно готував більше кровопролиття, і лише тому, що його одразу скрутили присутні, його плани не здійснились. 15-річного стрільця було затримано, його звинувачено у ненавмисному вбивстві. Наступні новини, друзі, нова партія Німеччини виступила проти вступу України до ЄС. Формально союз Сари Вагенкнехт поки що є альянсом депутатів, які вийшли з лівої партії. Незалежною партією вона стане лише у січні, але його учасники вже активно висловлюються про поточну політику. Вони прокоментували рекомендацію Єврокомісії розпочати переговори з Україною про вступ до ЄС. Депутати цієї партії заявили, друзі, наступне: Україна дуже далека від того, щоб відповідати політичним та економічним критеріям Європейського Союзу. Так заявили депутати цього альянсу Бундестагу Андрій Гунько та Олександр Ульріх. Вступ України до ЄС в цьому десятилітті є абсолютно нереалістичним, так заявили ці політики. Вагенкнехт, нагадаю, давно виступає проти постачання зброї Україні. Вона виступає за умиротворення Путіна. Її нова партія планує взяти участь у земельних виборах в Німеччині у східних регіонах у 2024 році. Згідно з опитуваннями, вона може набрати до 14% голосів на виборах до Бундестагу.
Йдемо далі, друзі. Наймолодший контрабандист в історії. 15-річний хлопець намагався незаконно провести до Німеччини 27 нелегалів. 18 вересня на кордоні з Польщею затримали молодого сирійця. Він був за кермом мікроавтобуса з шведськими номерами. В кузові його виявили 27 нелегальних мігрантів. Чоловіки стояли близько один до одного, підліток без прав проїхав з ними по трасі понад 200 кілометрів. Його вже називають наймолодшим контрабандистом в історії Німеччини. Сам хлопчик приїхав до Німеччини у 2021 році. Його відправили в дитячий будинок, з якого він втік. Як повідомляє німецьке видання Bild, його завербував як контрабандиста той самий злочинець, який і відправив його до Німеччини 2 роки тому. За інцидент на кордоні суд засудив підлітка до 4 тижнів тримання під вартою для неповнолітніх, оскільки він вже 6 тижнів перебував у в'язниці, його відразу відпустили. Суд зобов'язав його відвідувати школу без прогулів і регулярно звітувати перед вчителями. Ось чомусь і все покарання для цього підлітка. В принципі, можна знов сідати за кермо і перевозити нелегалів. Наступні новини з Німеччини. Бербок закликала країни НАТО повчитись кібербезпеці в Україні. НАТО допомагає Україні у сфері кібербезпеки, але багато в чому союзники повинні повчитися в Україні. Адже наразі українські фахівці, ймовірно, мають більше досвіду кіберзахисту, ніж усі разом. Підтримуючи Україну в кіберзахисті, ми теж захищаємо себе. Тому Німеччина надала Україні 10 тисяч наземних станцій для супутникової інтернет-системи, заявила Бербок. І останнє, друзі, Україна вперше випередила Росію в торгівлі з Німеччиною. Країна-терорист продовжує втрачати позиції торгового партнера ФРН, тоді як інші ринки її переганяють. У вересні 2023 року товарообіг Німеччини з Україною, це 840 мільйонів євро, вперше виявився більшим за її товарообіг з РФ 810 мільйонів євро. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!